Вітаємо всі частині Олексія Данілова, секретара Ради національної безпеки і оборони України. Доброго ранку вам. Вітаю. Отже, вже за тиждень в Брюсселі відбудеться шоста зустріч контактної групи Рамштайн. Які результати ми сподіваємося власне на цій зустрічі? Ну хочу зауважити, що нашу країну на цих зустрічах чим не представляє наш міністр оборони Олексій Резніка. Всі зустрічі, які відбувалися до цього, для нашої країни були абсолютно позитивними. Маємо надії більш того впевненість, в тому що наступна шоста зустріч так само про це на позитивні новини стосовно допомоги тих країн, які на сьогоднішній день на цьому поважному зібранню вирішують саме, що треба нашої країні, от, в який спосіб це зробити якомога швидше для того, щоб та війна, яка є сьогодні на нашій території, була якомога швидше закінчена. Минулого тижня Україна подала заявку на вступ до НАТО. Чи зрозуміло вже як на цей крок відреагував альянс, і шанси на прискорений прийом України зросли? Я хочу нагадати дві речі. Пам'ятаєте, коли була дискусія, чи нададуть нам кандидатство в членство в Євросоюз, кількість скептиків, які була на території Євросоюзу, кількість скептиків, яка була навіть в нашій країні, от вона була доволі така велика. Але ми це зробили от спільною командою. От президент країни докладав максимум зусиль міністерств, міністр закордонних справ, віцепрем'єр з європейської інтеграції, працювала велика потужна команда. Я можу сказати, якщо ви не стукатись, вам ніхто не відкриє те, що стосується НАТО. От е, я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що 4 квітня 1949 року року Вашингтоні, коли створився цей альянс, він створився якраз заради того, щоб унебезпечити е, напад. СРСР на Європу зараз пройшли. Давайте порахуємо скільки 53 роки пройшли. Проблема нападу лишається, і тому ми все правильно робимо. Повірте, прийде час. Ми будемо членами цього альянсу. Це норма нашої конституції. І навіть якщо зараз в кого є певний скептицизм стосовно цього питання, пройде короткий проміжок часу, розвіються всі усі хмари, які на сьогоднішній день є в цьому питанні, і буде для нас сонечко, Ми будемо членами альянсу обов'язково. Тим часом в Росії триває мобілізація вже два тижні поспіль. Чи є дані про те, скільки військовозобов'язаних вдалося все ж залучити ворогу? Адже інформація різниця, хтось називає в 100 тисяч, хтось говорить, що вже й до 300 можливо добігає, яке навчання вони проходять, адже жаліються мобілізовані, що одразу відправляють на фронт чи не забезпечуючи нічим. Ну і чи формуватимуть і мобілізованих окремі частини, чи їх кидатимуть на віддування вже існуючих підрозділів? Нам достеменно відома кількість які громадян Російської Федерації, які на сьогоднішній день вже призвані по тотальній мобілізації. Нам так само відомо, що кількість громадян, які покинули на сьогоднішній день Російську Федерацію призовного віку і які б мали призиватися, вона вдвічі перевищує ту кількість, яка на сьогоднішній день зібрана росіянами. От, ми розуміємо, де вони знаходяться. Розуміємо, в який спосіб вони на сьогоднішній день мають бажання формуватися, але я хочу зауважити, що останнім часом, після того як Путін зробив таку велику помилку, перш за все, для свого політичного майбутнього і для Росії, кількість бажаючих воювати проти нашої країни вона в геометричній прогресії знижується. Одна справа сидіти, десь там на дивані, і розповідати, що всі погані, а ми тут цяці. Інша справа брати руку зброю і йти воювати. Ми маємо вже величезну кількість інформації стосовно відмови е військових воювати, навчатися. Більш того, такі локальні бунти він та, вони там вже починаються постійно відбуватися. І ви знаєте, що ми запропонували програму умовною назвою Збережи своє життя. О, здавайся, в полон. От ми цивілізована країна. На Женевська конвенція працює до по відношенню до всіх безвиключно громадян, які на, сь, на сьогоднішній день знаходяться під захистом цієї конвенції. От і ми радимо всім це робити. Робота проведена. От, ми е, очікуємо, що можливо певне загострення ситуації на фронті, але більш ніж ж певне, що зрахування той позиції, яка має на сьогоднішній день наша влада, мають наші Збройні сили. Я хочу нагадати, що два-три рази на тиждень президент країни Верховного Лукомандувача збирає ставку Верховного Командущева. Там, де доповіді всіх наших військових секторів безпеки і оборони, відбуваються. ми розуміємо, що у нас відбувається. Єдина для нас звичайно, загроза ці ракетні удари, які нам наносять дуже велику шкоду. От. Але я думаю, пройде час. От те, що стосується протиповітряної оборони, питання буде врешті закрите, в тому числі і з допомогою Рартайна. От. І ми будемо рухати далі, скажімо так, нашу країну до перемоги. переоточно. Я тоді щодо значить цих щотижневих зборів, якраз підіймалося питання на останньому щодо протидії. Цим іранським дронам, які летять на низькій висоті, нас ну повсякчас не бачить їх, чи можливо говорити про те, що найближчим часом захід може долучитися до поставок, можливо, якогось новітнього зброєння, яке буде протидіяти саме цим, саме цій напасті. Як зауважити це не зброю, це засідання ставки, от трошечки інше юридичне тлумачення цього процесу. Там фіксуються всі процеси, про які ми з вами от зараз будемо говорити. От дійсно питання цих дронів для нас є дуже неприємним. От ми відслідковувалися цю ситуацію. зараз. Ми вже маємо певні запчастини, певне складові цих дронів. Більш того, зараз наші науковці вже розібралися, що вони складені, в який спосіб вони працюють. І я думаю, що найближчим часом ми будемо мати можливість розуміти в який спосіб нам боротися з цією от мерзотною поведінкою Росіян, коли вони по цивільних по цивільних об'єктах, коли вони по житловому по житловим будинкам випускають ті свої іранські дроні камікаси. Пане Олексій, хотіла запитати вас ще раз про ту програму, про яку ви сказали захистити своє життя. Відразу як вона почала діяти, з'явився перший російський військовий, який здався в полон, ще не перетнувши кордон е з Україною. Як швидко міняється ситуація? Тобто, є все таки російські військові, які не бояться телефонувати і здаватися в полон. Є російські військові, які на сьогоднішній день постять відео з тих місць зборів, там де вони знаходяться. От є російські військові, які розуміють, і це вже не один, не два. Це от крайній випадок, який був вчора. Там 400 чоловік е, які мали б відправлятися і відмовляються взагалі йти воювати. Ця програма доволі потужна для тих громадян Російської Федерації, які мають велике бажання залишитись живими. От вона працює кожен день. Я можу сказати, що ми вже маємо позитивні моменти з цього мам цього проекту. Але я хотів зауважити, що якщо раніше не всіх росіян цікавила війна, то сьогодні, коли вона постукалась майже кожну їхню домівку, то кількість росіян, які відвідують російські українські сайти, наші сайти для того, щоб подивитися, що ж тут решт-решт відбувається, вона зростає з кожним днем і метрічної прогресії. І багатьом починається прозривання. А врешті, за що ми маємо йти воювати, і чому саме суди, от і чому саме ми. Я зверну увагу, що Російська Федерація, керівниця Російської Федерації, в них є ще програма по знищенню корінних народів, народів, які живуть, скажімо так, окремо своїм власним життям. Саме велика кількість громадян по їх плану, яка має бути прозватися, припадає на Татарстан, на Дагестан, на країни, які ну давайте скажемо так, умовно, мусульманського світу. І наші вони це роблять ну, мені складно сказати, але я більш ніж певний, що рано чи пізно це для них буде велика проблема. Пане Олексію, економічна складова в Росії стагнує, і грошей катастрофічно бракує на війну. Про це вже економісти і іноземці, і росіяни самі говорять. Це в контексті того, що бракує російським мобілізованим всього. Практично. А що в цьому питанні з нашими мобілізантами можливо? Чи буде до речі в Україні оголошуватися мобілізація додатково, щоб збільшити чисельність Збройних сил України? Чіє на. Все необхідне на тепер я хочу наголосити, що у нас мобілізація зараз іде, от вона йде за планом. Ми не робимо з цього якісь великі хвилі. Ми беремо ровно стільки мобілізованих, скільки нам потрібно, для того, щоб виконувати бойове завдання. І наше суспільство абсолютно коректно до цього відноситься. У нас є в черги вісь раніше. Військомати зараз центри комплектації. От і ви бачите, що ми навіть з вами не помічаємо, що у нас іде мобілізація. Вона у нас почалася з 24 лютого і на жоден день не припиналася. Але ще раз наголошую: з урахуванням того, що ми бережемо життя наших громадян, ми запрошуємо рівно стільки на навчання, на обов'язково звертаю увагу навчання. Наші громадяни, які будемо призивати збройну силу, скільки потрібно зараз, ми не кидаємося цифрами там 300 тисяч, мільйон, мільйон двісті це люди, за які ми несемо відповідальність. Вот кожне життя нашого громадянина для нас є величезна цінність. Про мобілізантов до речі, ми будемо сьогодні в ефірі говорити об 11.40 з представником управління розвідки Міноборони України Андрієм Юсовим об 11.40. А зараз хотіла вас запитати про інше відразу після деокупації українськими збройними силами Харківської області. Окупанти активізували удари по українській енергетичній інфраструктурі, а їхні пропагандисти закликали вимкнути Україні світло. Чи слід очікувати посилення подібних атак після початку опалювального сезону? Ну, дивіться, це ж не нова історія. Справа в тому, що військові мають воювати з військовими на сьогоднішній день. Завдя... завдання Путіна, який ставив собі вже на меті ще перед 24 лютого, це знищення нашої країни, і ми це з вами розуміємо. І ці покидьки можуть робити все, що загодно. Але я більш не впевнений, що ми вистаємо от країна відбудеться. Ми її відбудуємо обов'язково, і це буде зроблено обов'язково за російські гроші і за російські ресурси. Питання тільки часу. Те, що стосується їх поведінки по відношенню до нашої інфраструктури, от ну ми максимально спробуємо о, о, працювати на упередження, але на превеликий жаль, є такі речі, які ми ще не можемо, скажімо так, остаточно вирішити. Це є велика проблема, і я думаю, що. Нам спільно треба буде думати, в який спосіб нам пережити цю доволі складну зиму. От, і вчора у президента відбулася велика нарада з цього приводу. Я думаю, найближчим часом будуть надані нашому суспільству певні пропозиції, і як, в який спосіб ми спільно маємо вирішити таке складне питання: як пройти одну, може бути із найскладних зим в нашій сучасній історії. історіях. Олексій, ще поточнив би не про, про тепло, міні. про ми її пройдемо. Не так. про тепло а про електрику, все ж таки, от про те, що Путін значить інтегрує Запорізьку атомну електростанцію в мережу російську. А Петро Котін, очільник енергоатому, зазначив, що ЗАЕС залишається в ну власності України. Як це можна розуміти? Чому тут Путін намагається інтегрувати? От знаєте, вчора вийшов абсолютно недолугий указ, що він присоединяє якісь там області до себе. Він до себе може притулити тільки своїх отих рабів, які в нього є. Більше нічого до себе притуляти не може. От це наша станція. От вона буде за нашою країною, і ми будемо на цій станції панувати. І ніякі спроби Путіна там щось зробити. От вони будуть обов'язково визнають фіаско питання, тільки часу. Пане Олексію, ще про примусову паспортизацію я хотіла вас запитати, тому що напередодні мер Мелітополя заявив, що триває, точніше розпочалася примусова мобілізація в Запорізькій області і триває примусова паспортизація. Наша рідна Луганщина з вами давно, власне, там проведена примусова паспортизація. Люди мають по кілька паспортів. І зараз дехто, тікаючи від війни, вже подіставали свої українські паспорти і в Європі кажуть, що ми українці. Скажіть, будь ласка, вам зрозуміло? Міла в який спосіб буде потім вирішуватися ця ситуація з подвійними паспортами, чи як сказав Михайло Подоляк, примусове надання громадянства це фікція, і тобто люди просто викинуть ці російські паспорти, які вони отримали, щоб вижити, скаже хтось, а хтось отримав звичайно в силу своїх там певних ідеологічних вподобань. Якщо перекласти ваше запитання на просту мову, чи зможемо ми відрізнити колаборантів від Та, громадян, так. які мали бажання зберегти своє життя, так зможемо. Ми розуміємо, у нас бездоганно працюють наші розвідки. Ми розуміємо, хто чим займається на сьогоднішній день на окупованих територіях. Так само стосовно нашої рідної Луганщини, ми розуміємо, хто там був колаборантом, хто там є колаборантом, хто свідомо, як вони кажуть, по волі свого серця, де воно там є, я не знаю. От вони брали всі паспорти. Во ці куркою, от і вони вважали, що в такий спосіб вони будуть вирішувати своє майбутнє. Майбутнє в них ніякого не буде або а якщо буде, то тільки десь там в Магадані або в якісь інших таких куточках, де їх взагалі не зможуть знайти наші... Збройні сили не зможуть знайти представники наших спецслужб. Це Мова йде якраз про тих, які активно участь наголошу активну участь приймали в всіх процесах. Ті громадяни, я не використовую слово сполучення, прості громадяни. Ті громадяни, які для того, щоб зберегти своє життя, зберегти життя своїх близьких, своїх дітей, своїх батьків, які там вимушені були лишитися, тому що є певні певне обмеження. До них не будуть використовуватися наша країна ніяких, скажімо так, от заходів, які би зашкодили їх життю. Коли ми повернемо всі свої території, от тоді буде процедура пройдена, і я би не робив цього такої вже занадто великої трагедії. Зрозуміло, Стосовно дякую. повернення всіх наших територій, то чи поділяєте ви все ж оптимізм і наших розвідників і військових, що найближчі тижні будуть складними? Зима це буде період затища, коли всі будуть набиратися сил. А вже навесні у нас будуть всі підстави відвоювати захоплені росіянами землі, включаючи Крим. Яка ваша оцінка таких перспектив? Це буде від багатьох чинників залежати. Це буде залежати від того, яка буде зима, от, яка природна е, буде позиція от, господа Бога по відношенню до нашої території. Якщо зима буде більш-менш е, е, м'якою, якщо вона буде без великих морозів, якщо вона буде без великих дощів, то я думаю, що це може статися набагато е, скоріше. Але ще раз наголошую: тут треба розуміти, що величезна кількість чинників є в цьому процесі, і ми на сьогоднішній день не можемо з вами всі їх проаналізувати, тому що вони по дорозі життя, вони зникають, з'являються нові, які зникають. От і тому давайте дочекаємося. Ми чітко розуміємо, що наші збройні сили, сектор безпеки і оборони, будуть робити все від них під керівництвом нашого президента для того, щоб це сталося якомога швидше. Що ж пане Олексію, дякуємо вам за можливість долучитися до нашого ефіру у цій порі і прокоментувати всі важливі питання. Олексій Данілов, секретар ради національної безпеки і оборони України, був щойно із нами.